Культурний фронт відомої американської художниці українського походження Оли Рондяк працює злагоджено та ефективно. Свої роботи мисткиня присвячує героїчним українкам.
Ми всі чудово знаємо, що війна розпочалась іще дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія вторглася на схід України і незаконно анексувала Крим. А зараз триває новий етап цієї війни, примітивної, варварської та жахливої. Я вбираю в себе всі переживання українців і відтворюю це у своїй творчості.
Ола народилась та виросла в еміграції. Дідусі і мати художниці тікали під час Другої світової війни від радянського терору із Західної України до США. Бабусю Оли без суду та слідства відправили до колонії суворого режиму в Мордовії. На каторзі жінка вишивала ікони на мішках з-під картоплі, нитками і голками, зробленими власноруч із рибних кісток. Непросту історію своєї родини Ола передає через колажі, картини, інсталяції та скульптури. Зараз вона малює портрети українок у проєкті «Жінки війни», створює неймовірні композиції з триметрових ляльок-мотанок, влаштовує благодійні вернісажі на підтримку зе ес у. Картину «Настя» художниця присвятила волонтерці Насті Тихій, яка врятувала зі зруйнованого росіянами Ірпеня дев'ятнадцять собак. Ола продала роботу, аби зібрати кошти на видавництво книжки про українських героїчних жінок «Незламні».
Я сподіваюся надихнути українок, а надто молодих, продовжувати займатися творчістю, своїми захопленнями. Саме під час війни їм важливо зберегти свою силу та наполегливість, адже ми завжди маємо знаходити свободу всередині себе, незважаючи на зовнішні обставини.
Роботи Оли експонуються по всьому світі. Її картини, присвячені боротьбі за незалежність і свободу України, є частиною постійних колекцій Музею Революції Гідності в Києві та посольств України в різних державах. На думку експертів, мисткині вдалося зібрати новий і глибокий образ української жіночої наполегливості та сміливості.